Вітаю, мої любі хлопчики і дівчатка! Вас вітає Зміївський ЗДО номер 2 і вихователь Вікторія Єфременко. Сьогодні на нас чекає цікава пригода. Але перед тим я би хотіла розказати вам про дуже важливу річ. 24 березня – Всесвітній день боротьби проти хвороби туберкульозу. Це дуже небезпечне захворювання. І тому ми будемо говорити про те, як запобігти йому і що для цього робити. А в цьому нам допоможе така собі краплинка. Вона завітала в одну важливу казку і розкаже нам дуже корисну і цінну інформацію. Сідайте зручненько, слухайте та дивіться. Жила була маленька краплинка. Вона була дуже допитливою та любила подорожувати. Одного разу краплинка опинилась в легенях хворої людини, яка кашляла. Там вона зустріла злісних мікробів, що називались туберкульозними паличками. «Ми тут головні», – закричали мікроби. «Ми робимо людину хворою, щоб вона кашляла і розповсюджувала нас». Краплинка злякалась, але не розгубилась. Вона знала, що не всі люди хворіють на туберкульоз. «А чому ви не можете потрапити до здорової людини?» – запитала краплинка поганих мікробів. «Тому що у здорової людини сильний організм, який нас перемагає», – відповіли мікроби. «А ще здорові люди знають, як захиститись від нас». Краплинка вирішила дізнатись більше про те, як захиститися від мікробів. Вона вирушила в подорож, шукаючи відповіді про захист від цих шкідників. Першою, кого зустріла вона, була маленька дівчинка, яка мила руки з милом. «Навіщо ти це робиш?» – запитала краплинка. «Щоб змити мікроби», – відповіла дівчинка. «Вони живуть на брудних руках і можуть потрапити в мій організм».
Далі Краплинка зустріла людей, які провітрювали кімнату. "Навіщо ви відкрили вікно?" – запитала Краплинка. "Щоб свіже повітря вигнало мікроби", – відповіли вони. "Вони не люблять свіже повітря". Потім Краплинка побачила дітей, які займались спортом, робили зарядку, руханки. "Навіщо ви так багато рухаєтесь?" – запитала Краплинка. "Щоб мій організм був сильним і міг боротись з мікробами", – відповіли діти. Краплинка помандрувала далі і зустріла хлопчиків і дівчаток, які обідали, і в них на тарілках були лише корисні і здорові продукти. "А чому у вас на тарілці тільки корисна їжа?" – запитала Краплинка знову. "Тому що від корисної їжі можна отримати різні вітаміни і поживні речовини, які захищають наш організм від шкідливих мікробчиків". А далі дівчинка зустріла дітей, які гуляли на сонечку, і запитала, чому вони це роблять і чому так радіють сонцю. "Бо гуляти на свіжому повітрі в сонячний день дуже корисно для зміцнення нашого тіла". Краплинка зрозуміла, що всі здорові люди знають, як захиститись від туберкульозу. Вони миють руки, провітрюють кімнати, займаються спортом, правильно харчуються і багато гуляють. З того часу Краплинка завжди розповідала всім про те, як захиститись від туберкульозу, і люди стали менше хворіти. Дякую вам, любі малята. До нових зустрічей!